Добрий день, малята! До нас у гості завітав кавунчик, і він хоче розповісти, звідки він родом. На півдні нашої красивої України розкинувся дивовижний край Херсонщина. Його по праву можна називати чарівним куточком півдня України. Унікальний Таврійський край гармонійно поєднує культурні традиції різних історичних епох і народів. Тут чимало загадкових курганів, що зберігають пам'ять про стародавні кочевні племена. На Херсонщині знаходиться найбільша в Європі пустеля. Заповідні недоторкані степи, дивовижні місцевості зі своєю історією. Та наше мальовниче рідне місто Херсон. Херсон розкинувся на березі річки Дніпро. Навколо Херсона найродючіші в країні поля. Найвідоміший символ Херсонщини – це кавун. Херсон запозичив свою назву у древньогрецького міста Херсонес. Місто розкинулося на високому правому березі. Спитайте в мене, що таке Херсон? Насамперед для мене рідне місто, яке бере красою у полон і на світа вітає урочисто. Зелене місто з тисячами трав, дуби і клени, верби та каштани.
Я ще з дитинства асоціював Херсон, бузок, акації, тюльпани. Це місто вчених і трудівників, письменників, акторів, танцюристів. Героїв місто і захисників, привітне для гостей і для туристів. Де білі чайки над Дніпром кричать, де голуби людей не стороняться, і де пісні добру й любові вчать, і діти багатьом чеснотам вчаться. Херсон – це Україна і невід'ємна її частина. Давайте прогуляємося вулицями мирного Херсону.